Коли ми говоримо загалом про дронову екосистему, то Україна набагато попереду, як у кількісному еквіваленті, так і у якісно-технологічному. Але, а вже ж, ми не завжди можемо побачити в рашистських пабліках результати дронових атак, котрі веде Україна. Але ми всі про них знаємо, про це регулярно, регулярно звітують очільники і Служби Божої України, і Головного управління розвідки, і та інше. Тож, коли ми говоримо про переваги, важливо чітко розмежовувати. Є дрони, котрі можуть і дійсно змінюють температуру на фронті, а є те обладнання, котре нас залякують щоночі, це ті ж самі шахеди, котрі, до речі, і не є рефські. Тож тут важливе порівняння, розуміння, але не можна в даному випадку жодним чином зневажати ворога. Справа в тому, що він ставить на меті знищити кожного українця, і саме це і є причиною, чому так активно використовуються ті ж самі шахеди. На жаль, ми будемо і можемо очікувати лише того факту, що такі атаки можуть посилюватися, тому нам потрібно будувати найсильнішу протиповітряну оборону у світі. І сьогодні українська протиповітряна оборона, вона найсильніша. Жодна країна в світі, жодна з країн Альянсу НАТО не витримала б такої кількості повітряних цілей, котрі щоночі відбиває Україна.